Все, що треба знати про крем довкола очей. Для чого він, чи можна використовувати крем для обличчя на зону довкола очей, і чого все ж його продають окремо, і як його наносити, щоб не було алергії, особливо якщо у вас алергія на всі креми довкола очей. Скоріш за все, у вас не алергія, а ви просто некоректно його наносите. Тому додивіться до кінця, вам буде цікаво. З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я авторка цього YouTube каналу, і тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь. Також я засновниця студії косметології, масажу та депіляції у Львові. Ми консультуємо онлайн те, що стосується естетичних питань, а решта послуг надаємо тут на місці. Якщо вам цікаво, звертайтеся. Крем довкола очей є сенс використовувати для того, аби зморшки не так швидко утворювались. Це його основна функція. Паралельно він ще може трошки зменшувати набряки, трошки освітлювати темні кола довкола очей, в залежності від того, які активи в нього всередину поклали. Тому активи важливі, але основна його функція – давати пластичності шкірі довкола очей. Тобто тоді, коли ми користуємося мімікою і напружуємо м'язи, наша шкіра скорочується і складається в зморшки. І для того, аби вона мала класний ресурс назад розгладжуватись, для цього використовуються креми довкола очей, а не тоді, коли вже зморшки утворилися і ви хочете, щоб вони розгладилися. Якщо ви хочете кремом омолоджуючим розгладити зморшки, цього не станеться, бо, на жаль, так це не працює. Омолоджуючі креми і омолоджуючі складники в складі кремів довкола очей і кремів взагалі є для того, аби пояснити споживачу, що ось цей крем буде більш ефективний для шкіри, яка втрачає свій тонус або вже втратила цей свій тонус. Тобто цей засіб буде краще відновлювати тонус, краще зволожувати шкіру, краще давати ось цієї пластичності. Але ті зморшки, які вже перетворилися в полоски, ви нікуди кремами не заберете. Тобто крем довкола очей запобігає тому, аби зморшки утворювались не так швидко. І його є сенс використовувати, як тільки ви бачите, що починаються якісь перші мінімальні зміни в тонусі шкіри довкола очей, зокрема, теж. А тепер, чи є сенс використовувати окремо крем довкола очей і чого варто чи не варто використовувати крем для обличчя і на зони довкола очей також. Отже, перше, коли ми використовуємо крем довкола очей інший, тоді, коли, наприклад, у нас є шкіра жирна або комбінована, нормальна з жирною найчастіше, і шкіра довкола очей, відповідно, є тонша, вона має не так багато пор, пори там неактивні, вони не виділяють такої величезної кількості шкірного сала, а в шкірному салі є сквалан, Вітаю власників жирної шкіри з тим, що у вас шкіра через цей сквалан не так швидко старіє, і це насправді класний бонус. Хто має чим менше шкірного сала, тим менше цього сквалану, і тим швидше шкіра старіє, і тим швидше вона втрачає вологу. Отже, шкіра довкола очей є значно тоншою, перше. Друге, вона не має такої великої кількості сальних залоз, і там дуже мінімальна себопродукція, і, відповідно, для того, аби шкіра була класно зволожена і мала гарну пластичність, нам важливо у випадку, якщо людина має комбіновану шкіру, або має жирну шкіру, або шкіру має нормально, але схильну до висипань, тоді нам обов'язково треба крем довкола очей інакший. Або ще може бути в таких ситуаціях, коли люди з якоюсь метою використовують креми довкола очей, які містять дуже великі активи, і вони не потрібні довкола очей. Наприклад, це можуть бути кислоти, які будуть витончувати шкіру довкола очей, і ми будемо бачити, що шкіра там робиться така більш пошкоджена і втрачає зволоженість. Власне, в таких випадках обов'язково крем довкола очей має бути інакший, і це дуже важливо. І ще крем довкола очей не має бути гелевий, він має бути кремовий. Гелеві не дають класної текстури. Гелеві можуть гарно знімати набряки, особливо якщо вони мають ролики або якісь такі аплікатори холодні, щоб ви наносили той крем. І тоді це буде класно в сумі працювати. Тобто зазвичай в цих гелевих засобах є дренажні препарати, активи, які ви в процесі нанесення ось цим роликом наносите і знімаються набряки. Ось в такий спосіб. І це важлива частина. А в всіх інших випадках для того, аби, власне, менше утворювались зморшки, дуже важливі кремові текстури, які будуть швидко впитуватися легко, але вони будуть такі середньої текстури або більш щільної. Для людей, які мають суху шкіру і не мають жодних висипань, і використовують креми, які просто відновлюють захисний бар'єр шкіри, і це середня текстура або жирніша текстура, ви можете використовувати крем для обличчя і для ділянки довкола очей. А тепер головна фішка – як наносити крем довкола очей, щоб на нього не було алергії. Дуже часто мені люди кажуть про те, що ой, я не буду ніяким кремом довкола очей користуватися, бо в мене на всі креми довкола очей алергія. А виявляється, що люди просто замащують крем в очі, буквально, і в них сльозяться ті очі не через те, що крем поганий, чи алергія в них на крем, а просто тому, що крем не повинен потрапляти в слизову ока. Що ми для цього робимо? По-перше, наносимо малесеньку горошинку, розтираємо між чотирма пальцями, тобто одним пальчиком взяли або витиснули, Розтерли між чотирма пальцями другий і третій, лівої і правої руки, приблизно однакову кількість, наносимо на зовнішні кутики довкола очей і такими легенькими рухами рознесли, і ось тут одну поставили. І тоді розносити ось такими вібраційними рухами. Якщо так незручно, то розносити ось так. Важливо, у нас тут є кісточка. Це важливо попробувати до того, як ви мастите крем на шкіру довкола очей. Помацали і розумієте, що ви далі, ніж ця кісточка, ближче не наносите, тому що якісний крем має певну дифузію, тобто він розходиться по шкірі, і він туди ближче підійде. Якщо ви дуже близько наносите, то, скоріш за все, вас того і пече, і сльозяться очі, тому що крем попадає безпосередньо в слизову. І це саме стосується верхнього повіка. Ви не наносите сюди на рухоме повіко ніякі вологі текстури. Наносите, от ви коли прямо дивитесь, ставите рівно зір, і ви до центру, і все. Тобто ви не заходите сюди, щоб вам стікало сюди, ті залишки крему потрапляли теж в око і в слизову. Ви наносите до центру і вниз повністю, але не далі, ніж кісточка. І вгорі теж далі, як кісточка, ви не заходите. Люди, які мають тут таке повисле повіко верхнє, то ви доходите до моменту, поки воно у вас супер не нависає. Тому що якщо у вас є нависле повіко і ви будете наносити тільки по кісточці і на це не будете зважати, то у вас теж буде враження, що крем поганий і у вас очі слізяться, власне, через те, що ви некоректно його наносите. Ось таку собі випробуйте історію, якщо ви бачите, що ви продовжуєте наносити, і все одно щось десь вам сльозиться, може бути таке, що це справді якась індивідуальна чутливість на засіб. Але таких засобів може бути декілька, але не всі. Тому тестуйте, пробуйте, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи у вас сльозяться очі на всі креми, чи не сльозяться. І якщо будете пробувати ось такий спосіб нанесення, про який я озвучила, як вам і чи стало краще, буду вам дуже вдячна, якщо ви це не тільки спробуєте і поділитесь цією інформацією, але ще і напишете свої враження в коментарях. Це цінно і для мене, і для людей інших, які будуть це дивитися. Про те, як зменшити синці під очима і зменшити гусячі лапки довкола очей, ми записували окремі відео, вони будуть в посиланнях під цим відео, тому якщо вам цікаво, запрошую вас до перегляду. А також всі підбірки косметики є в телеграм-каналі, вони там вас чекають, вони безкоштовні, їх там досить зручно дивитися. Тому, якщо вам цікаво, запрошую вас підписатися і отримувати цікаву для вас інформацію. А ще ми там дуже часто голосуємо про наступні теми для відео, і я, власне, беру до уваги запити людей, які там є підписані. Тому, якщо вам цікаво, запрошую підписуватись, ділитись цим відео. Якщо маєте ще якісь запитання, задавайте, буду відповідати або в наступних відео, або під цим відео. І маленьке нагадування: сон дуже сильно впливає на те, як виглядає шкіра.
І на те, як виглядає ділянка очей найбільше. По-перше, тому що погляд не такий яскравий і не такий наповнений життям, а по-друге, тому що ми просто втомлені. Тому про це дуже вас прошу пам'ятати і пам'ятати про те, що крем довкола очей не є чарівною паличкою, але є класним допоміжним інструментом. А ще на обличчі ми дуже сильно звертаємо увагу, окрім ділянки довкола очей, очей і брів на губи, тому важливо, аби вони були зволожені і в гарному стані. І для людей, які не люблять помад і не люблять блисків для губ, у нас є бальзам для губ Кароля, який є натуральний повністю, і він є з кольором і без кольору. Той, що без кольору, можна і діткам, він дуже гарно загоює губи і класно на зиму, або хто не любить якихось кольорових гам, а той, що з кольором, має легесенький відтінок, який гарно лягає на губи і також може використовуватися як рум'яна сюди. Тому, якщо би вам було цікаво, запрошую вас спробувати.